Набрала барахла, як кажуть мої хейтери. А я вам скажу, що це розпаковка із Сінсею, дорогенькі. Тут три ахіренних товара, а ціна на них ще краща. Давайте я розпочну із того, що я реально дуже-дуже хотіла. Така я сексі-шмексі сумочка. У мене є новенькі класні босоножечки чорного кольору, а сумочки нема. Тепер є. Коштує двісті сімдесят гривень. Вона вмістка, що мені дуже подобається. Тут реально багато місця. Ще й і тут такий розкладний карманчик. Сумка серйозно жінки. Ну і, звісно, куди без шмоточок. Рожевий колір – це просто my favorite color. Мені дуже сподобався цей топ. Він дуже гарно виглядає на тілі. І така прям вся... м-м-м-м-м-м. За двісті двадцять гривень. Взяла ще одну таку саму, але білу. Точно таку. Матеріал ідеальний. Не знаю, чого ви гоніте на той Сінсей, що там щось неякісне. У мене дуже багато шмоток із Сінсея, і всі вони ахіренні. Я навіть в кросовках із Сінсея ганяю і дуже даже задоволена.